Щомісяця ми повинні брати вугілля 800 тисяч тонн, яке знаходиться на неконтрольованій території. Альтернатива втричі дорожче по імпорту. Отже, завдання, з яким ми, на жаль, на сьогодні не справляємося, десь на рівні 500-600 тонн максимум ми звідти веземо, треба 800 мільйонів в місяць. Проблема номер один. Проблема номер два – це газ. 12 мільярдів кубів ми маємо сьогодні, треба мінімум 19, 7 мільярдів треба докупити, це 1,5 мільярда доларів, це 32 мільярди гривень, десь приблизно такі цифри. Третя проблема – інфраструктура, логістична схема. Одна колія сьогодні, яка працює з зони АТО для вивозу вугілля, і іншого ми поки не бачимо перспективи, тому це стає сьогодні проблемою, яку треба вирішити, і багато інших пов'язаних з роботою залізної дороги. І головна проблема – фінанси. Сьогодні неплатежі в цій ситуації, ну це на рівні злочину. В першу чергу це розрахунки за електричну енергію. Серед тих областей, які тут присутні, є області, до яких нема питань. Розрахунки близько до 100, а то і 100%. Це Кіровоград, це Одеса, це Херсон, це Полтава, це Суми, це Миколаїв. Хочеться подякувати керівникам цих областей. Я впевнений, що ви тримаєте на контролі цю ситуацію, і це результат такого рівня розрахунків. Я не знаю, до якої території віднести Запорізької області, яка контролюється владою українською, але там є державне підприємство, підкреслюю, державне, Запоріжжяобленерго. 600 мільйонів боргу за результатами 6 місяців. Жодних підстав для того, щоб цей борг був, немає. Я думаю, що губернатор точно знає, що крім цього державного підприємства є ще деякі державні установи. Прокуратура є, МВД є, є ще там СБУ. Там сьогодні команда працює, яка на державному підприємстві робить не те, що треба. 600 мільйонів борг, який не має права бути. Команда, яка сьогодні очолює Харківобленерго, це та команда, яка очолює Запоріжжя. У вас борг також є 180 мільйонів. Він не такий великий з огляду на те, яку долю ви в випуску займаєте. Але, будь ласка, увага до цього моменту. Ми зараз, за результатами 6 місяців, підведемо ще раз підсумки, з'ясуємо до кінця, хоча вони вже зрозумілі причини, чому так відбувається, розбор польотів буде досить жорсткий. Три області – чемпіони по заборгованості, Запорізька, Черкаська і Харківська. Немає у нас сьогодні жодних підстав. Вся країна платить. Не може 3-4 області не платити. Інші області і борги Про які треба говорити, але які так в лоб не вирішиш, це заборгованість по Луганській, по Донецькій області. У нас наступні цифри. 22 мільярда у нас був борг на перше поточного року, 15-го, на сьогоднішній день 27 мільярдів. Ми приростили 5 мільярдів боргу. Що стосується розрахунків за газ. Заборгованість Донецької області 5 мільярдів 473 мільйони, Дніпропетровська 3 мільярди 882, Луганська 2 мільярди 118, Харківська 2 мільярди 48 мільйонів, Запорізька мільярд 68, Одеська 831 мільйон, Полтава 574 мільйони, Херсон 339 мільйонів, Кіровоград 338 мільйонів, Миколаїв 271 мільйон і Суми 182 мільйони. В той ситуації, в якій ми сьогодні опинилися, я ще і ще раз кажу, основний ресурс, який ми можемо взяти і використати для закупівлі як вугілля, і, скоріше за все, по імпорту, так і газу, це ресурс, який у нас є власний на нашій території. Наступний, наскільки я пам'ятаю, транш за кордон, який можемо отримати в жовтні місяці, найближчий. Тому розрахунки в першу чергу, це завдання номер один. Ми зараз запускаємо роботу антикризового енергетичного штабу фактично в щотижневому режимі за участю Служби безпеки, прокуратури, Збройних сил, всіх, хто в цій ситуації може допомогти нам вирішити питання по підготовці до роботи в осінньо-зимовий період. Відповідальність на уряді і на керівниках областей.